Україну треба знищити, а українців русифікувати. Про це пропагандистам заявив Ростислав Іщенко, помічник колишнього міністра освіти та науки України Дмитра Табачника. Російський політолог вважає українців сепаратистами і порівняв нас з новосибірським та уральським сепаратизмом. Тож все, що залишається зробити, так це всього-навсього захопити Україну. За його словами, саме тоді нацизм як ідеологія залишиться, але не буде приставки «українська». Мовляв, нацисти будуть, а українських нацистів не буде. Вкрай важливе уточнення.
Мы можем добиться того, чтобы искоренить, в принципе, термин «Украина» и постараться где-то там в поколениях искоренить о ней память. Да? Тогда у нас украинских нацистов не останется, потому что не останется самого термина «Украина». У нас может остаться там какой-то сепаратизм. Да? Но у нас же был все время сибирский сепаратизм, уральский сепаратизм. Значит, там, может быть и дальше там малороссийский сепаратизм такой и так далее. Тогда у нас украинских нацистов не будет.
Іщенко щиро вірить, що Російська Федерація зможе перемогти у війні, а територію України включити в Росію. І наступні століття владі треба робити все можливе, аби українці повністю зросійщились, заявив політолог.
Но для этого надо всю Украину занять, всю Украину отменить как государство, как название там, и так далее, по областям ее принять в состав России, значит, и, наверное, лет 100 работать для того, чтобы там, третье, четвертое поколение, пятое, значит, вообще забыло об украинстве, значит, чтобы оно выросло уже абсолютно в этом самом в русскость.
Чесно кажучи, набридли. Могли б вже щось нове вигадати. Скільки можна говорити про захоплення України? Ми чекаємо на нові заяви.